Клікуха яка в нього буде? Убійця?
Вихрь.
Ну, довго вимовляється.
Віхер це в унітазі, коли смив нажимаєш, ото віхер.
Да, це тобі говорить спеціаліст по унітазу.
Цей
Десь попридумували, блядь, такі. Ви що, блядь, в сказочному світі якомусь живете? Солдат, блядь.
подобається Некран.
Тобі цікаво, що там пишуть?
Так точно.
Лейтенант казав, що він шарить в цій темі.
Ну, він перший день считай так, поки не втягнувся.
Ну. Коли з тобою говорять вищестоящі по званню, курити, дивитися, вийми руки зі сраки, смердіти будуть, блядь, стань нормальною. Курити, ковирятися в носі, ну, кляцати телефоном, планшетом, нет бажано. Буде получати лейтенант від мене, а ти від нього. Зрозумів?
Так точно.
От добре. Вільний.
Типа бандити, ну, хочуть за 150 тисяч, щоб ми у них купили.
Ну.
Розкажіть науки про це, вашими словами.
Слухаюсь, блядь.
Про це.
Слухаюсь і повинуюсь, блядь.
<laughs>
Клич сюди, може, вони мені детальніше скажуть, що вони хочуть. Бажаю здоров'я.
Вообще, доброго дня.
Що там, телепузики?
Коллега, передайте.
Кажіть. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!